Ситуація на Харківщині залишається складною. Через постійні вогневі дії противника українські підрозділи відійшли на більш вигідні позиції в районах Лук'янців та Вовчанська, аби уникнути втрат та зберегти життя військовослужбовців. Про це йдеться у звіті Генштабу. Ворог займає позиції на вулицях Вовчанська, повідомляють у Нацполіції. У місті йдуть бої та триває евакуація населення. За даними видання Білд, війська Р Ф зайшли на територію Вовчанська з півночі та обходять місто зі сходу.
Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Поліція перебуває в місті Вовчанську. Тривають активні бої. Для підтвердження дати я сьогодні зранку виступав в прямому ефірі телемарафону. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська, тому люди, будь ласка, евакуюйтеся, ми всім допомагаємо, ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
На Вовчанському напрямку українці застосовують безпілотну авіацію. На наступних кадрах видно, що ворог намагається організувати логістику. Українські бійці ідентифікували колону та влучним скидом по першому Уралу зупинили її. Завершили справу артилеристи.